Ну, у мене від початку з цією роботою такі стосунки над-над близькі, тому що ми зустрілися з Валентиною Степанівною Руденко і поговорили, ще на той момент повністю був не готовий сценарій навіть. І мені так було дивно, тому що вона якось так на мене дуже уважно дивилася. І, ну, це я, типу, прийшла знайомитися на кастинг. Потім я дізналася, що просто вона хотіла зі мною особисто познайомитись, а сценарій створювався спеціально для мене. Тобто це була вперше в моєму житті роль, яка була створена для мене, тобто орієнтуючись на мою акторську і людську, мабуть, індивідуальність. Я вважаю, що це велика честь для актора. Так, мабуть, заслужити, дожити, дотворитись до того, щоб до тебе написали таку роль. Роль твоєї сучасниці, жінки, яка саме зараз переживає те, що моя героїня переживає на екрані. Це було настільки важко, <laughs> якщо чесно. Ти говориш про якісь емоційні моменти, а насправді від початку до кінця це одна суцільна емоція. Скажімо, там якісь сцени були технічно, емоціонально більш складніші. Скажімо, там сцена в полі, коли встає сонце, і нам треба знімати, а ми спали пару годин, і це просто пік фільму першої частини. І тобі ж це треба зіграти, а у тебе організм весь спить, 6 ранку. От, ну, тобто це технічно важко, але професійний актор повинен вміти своїм інструментом емоційним справлятись, працювати. От, але взагалі, мабуть, все-таки, якщо чесно, то найскладніше це відповідальність перед мамами. Було настільки страшно збрехати. Десь, я розумію, що все одно кожна людина індивідуальна, але мені важливо було знайти в собі, як саме я, не те, як вигідніше, чи як красивіше, чи як, а як саме я це переживаю. І от оця правда була найскладніша. Ну, тобто не звалитись в форму. Я забувала, мені було все одно, красива я в цей момент, некрасива, як воно там ракурсно, не ракурсно. Я довірилась абсолютно команді. У нас була фантастична команда, 100% професіоналів, патріотів і людей.
І коли я виходила в такі емоційні важкі сцени, я відчувала, ну, фізично відчувала, як люди мене тримають. От вони всі були мною. І коли я виходила, відігравши сцену з майданчика, я бачила, як хтось стоїть, плаче, хтось щось там курить, і хтось відійшов в сторону, хтось біжить мене просто обійняти, хтось мене закутати біжить. Ну, тобто ми створювали все разом, всі розуміли, для чого, про що ми говоримо. Не було випадкових людей на майданчику. І я думаю, що це, мабуть, і рецепт успіху, що енергія стількох людей і щире бажання розповісти усьому світові. І я хочу сказати без перебільшення, що нам це вдалося, тому що кілька потужних платформ світових купили наш телефільм. Він заговорить різними мовами, і в арабському світі в тому числі. І весь світ буде мати можливість подивитись «Маму». От я думаю, тому що, чесно кажучи, для мене це був сюрприз. Під час війни дуже багато людей мені написало, без перебільшення, дуже багато людей. І зараз постійно пишуть, і колег моїх, тобто ті, хто, скажімо, в акторській професії, в режисерській, ну, з нашої сфери, і простих людей. Я не знаю, для мене це секрет, чому вони зараз дивляться «Маму». Дивляться, передивляються. Вчора я вийшла купити собі кавуна, і стоїть чоловік років 70, і так на мене уважно-уважно дивиться. Я думаю, ну нічого собі погляд, наче я щось вкрала чи щось, так, якось так. А потім він до мене підходить і каже: жіночко, а ви часом в кіно не знімалися? Я кажу, це моя основна сфера діяльності. А він каже, мати? Кажу, мама. Мама? Я на нього так дивлюсь, а він каже, я ж на тебе, я ж його 3 рази передивився. Як же ж ти, каже, зіграла? І стоїть, плаче, каже, а я ж тільки з-під Харкова виїхав. Я кажу, дайте я вас обійму, дайте я вас обійму. Говорю, слава Богу, що ви виїхали, що ви живі. Як же ж ти гарно. Я не знаю, чому дивляться. Не знаю, для мене це для самої запитання. Здавалось би, що людям хотілося б втекти від реальності. А бачиш, комусь треба, мабуть, відрефлексувати те, що ми переживаємо. У когось, мабуть, немає оцього спускового механізму, щоб, може, виплакатись. Тому що всі мені пишуть, що я плакала від початку до кінця. Каже, сиділа, включила і весь час сиділа і плакала. Дитя мені казало, вимкне, а я сиділа, каже, плакала і дивилась.
Може це відчуття катарсису, можливість виплакати свій біль. Ну, бачите, я говорю і думаю, що, скоріше всього, так, мабуть, і є. Що частина там, скажімо, був відкритий фінал, і все одно дуже багато людей подивились. І, ну, правда, всі кричали, да скажіть же, він живий чи не живий, чи повернувся, що ж ви робите? І ми <laughs> мусили просто знімати другу частину. Я сильно здивувалась, тому що в планах, ну, ніяк не було знімати другу частину. Але глядацький інтерес був такий колосальний, коли я дізналася, що більше 10 мільйонів людей подивились кіно на різних платформах. Я настільки була вражена. Ну, я розуміла, що ми зняли хороше кіно, я знала це. Але ж це не завжди, хороше кіно не зразу знаходить відгук. Треба, щоб час пройшов. Ну, по-різному складається доля у кіна. А тут якось зразу. І при тому, коли була, ну, у нас обидві частини виходили, це була спецпрем'єра, спасибо каналу СТБ. Щиро-щиро дякую, тому що вони ризикнули, фінансово дуже сильно підтримали. І те, що поставили саме спецпрем'єру в День пам'яті Небесної Сотні, і одразу 4 серії, тобто це було трьохгодинне кіно, яке там посередині розбивав випуск новин. Так от, частка, яка прийшла після випуску новин, була більше, ніж на початку. Цього фактично ніколи не буває. Ну, про що це говорить? Що люди сиділи і дивились кіно, потім увімкнулися новини, люди почали дзвонити своїм близьким, казати, ти дивишся? Ти дивишся? Вмикай, дивись. І частка в 1,5 рази більше була, ніж на початку. Ну, тобто, це ще раз підтвердило, що коли ти щирі речі знімаєш, коли, навіть якщо вони болісні, навіть якщо вони гострі. Ну, були такі розмови, що типу, ну що ви все про війну, про війну, треба розважальний контент. І так війна всім болить. А Таня Куц, да, Віка Горенштейн і Валентина Степанівна сказали, будемо про війну, будемо про маму. Тому що для більшості українців слово «мама», і є такі навіть дослідження, що довіряють українці своїм мамам. 80% українців довіряють мамам. Для нас ключові слова «мама», «земля». От. Тому так. У мене зараз дуже багато всяких волонтерських справ. Я допомагаю просто людям. Допомагаю, коли мене просять збирати кошти. Я закінчую ремонт у будинку ветеранів сцени.
У мене багато справ. При тому так смішно з будинком ветеранів, коли починали ремонт, у квітні мені сказали, ви ненормальна, чи що, нашу, ну, не ранувато? Я сказала, нічого не ранувато, сюди більше ніхто ніколи не прийде, чужий. А тут повинно бути красиво. І в мене там вже дуже красиво. І коштів так багато нема, поки я трошки позбираю. Ну, мені ніхто не відмовляє. Всі допомагають. Потрошку, там, по копійці, неважливо. Хтось диван привезе, а хтось копійку перерахує, а хтось, там, кілька волонтерських організацій, їжу. От. А хтось холодильник, там Юля Карпова приїздила. І так з миру по нитці. І вони, головне, що люди приходять і вже звідти не йдуть. І це мені найголовніше. І вже підтримують, ну, по можливості. Так ми, власне, і протримались війну, тому що люди були і без зарплатні, і все, а їсти було що, умитися було чим, і так далі. То так і протрималися. От, так що, ну, в мене відкрився сезон. Якщо казати про професію, то в мене відкрився сезон. Я відкривала сезон на сцені нашого театру своєю моновиставою «Усі найкращі речі». А взагалі у нас театр відкрив, мабуть, найдивніший, найцікавіший такий сезон у своєму житті. Ну, змушені ми були так зробити, але так вийшло. Тому що ми працювали одразу на трьох сценах. В Ризі, в театрі Дайлі <clears throat> наш театр грав виставу з цією п'єсою «Щось не так». З цією виставою «Щось не так». Дуже класна вистава, відрепетирувалася під час війни. Їздили наші з гастролями. Коли вже почалася війна, наша вистава «Погані дороги» Тамари Трунової по п'єсі Наталки Ворожбіт отримала Шевченківську премію. І от, ну, то, що вона неймовірно потужна, і, ну, це такий вислів про війну і біль. І в нашому театрі ми дуже цим пишаємось, дві вистави про війну. Тобто, коли ця тема, ну, я ж кажу, розважальний контент. В нашому театрі дві вистави: «Хлібне перемир'я» Жиркова і «Погані дороги» Тамари Трунової. І от «Погані дороги» поїхали в тур. Вони були в Литві, Латвії, в Чехії, в Германії. А потім кілька акторів залишились і зрепетирували виставу. І от у нас сезон почався на сцені в Латвії, на сцені в Германії була прем'єра 10 вересня, «Озброюючись проти моря лих» Стаса Жиркова, Шоубюне театр, потужний, один із кращих театрів світу. І на сцені нашого театру я відкривала сезон. Тобто наш театр відкрився зразу на трьох майданчиках, що говорить про те, що ми працюємо, не дивлячись ні на що.
Колись був такий час, мені все розказували, що театр припинить своє існування, що це за мистецтво таке, що сучасна людина потребує швидкості, таке кліпове мишлення, як можна дивитись, там сидіти 2 години на середній план. Ну так мені говорили люди з кіно. Але я тепер з впевненістю можу сказати, що театр виживе і він буде жити далі. Тому що справжній театр – це дуже жива, дуже пластична матерія. Він рефлексує, він дихає в такт з суспільством. І у нас ми відкрили продаж квитків і на всі вистави. Вистави граються зараз тільки по вихідних днях, тому що у нас немає бомбосховища в театрі, і ми мусимо ходити в комод. Ну, це поруч там 10 метрів до того комоду, але бігти в підземний паркінг в комод. Театр обов'язково буде жити, тому що він йде в ногу з суспільством, він дихає в такт з суспільством. І всі квитки на всі вистави вересня були у нас розкуплені буквально за пару днів. В малій залі, де я граю усі найкращі речі, там доводилось доставляти стільці, тому що у людей є гостре бажання живого спілкування. Живого спілкування, можливості подивитися в очі, побути поруч. Да, і театр, а театр – це життя, це живе спілкування. Сам його не можна нічим замінити. Людина не може існувати сама по собі. Людині все одно для того, щоб хтось сказав, який ти красивий, чи який ти розумний, чи дійсно чи це так, потрібен хтось поруч. І театр цю можливість дає. От і все. Хотілося б подорожувати. Ясно, що перше, мабуть, буду плакати і кричати, обіймати близьких і дякувати тим, хто пішов. А потім поїду подорожувати, візьму свого братика Дімку, який зараз на фронті, посажу його в машину і повезу у подорож, щоб у нього відпочила душа. Я йому пообіцяла, кажу, давай будемо плани наші будемо будувати, давай будемо планувати, що ми, куди ми поїдемо. Дивись, я зараз кажу тут, а потім ми поїдемо сюди, а потім, думаю, що так буде.
Тому що це наше, це рідне. Ну як має чомусь? Тому що все, ті емоції, які в українському, це наші емоції, це не скопійований з когось. Той гумор, який існує в наших кіно, це наш гумор, наше почуття гумору. Тому мені здається, це як опуститись в теплу ванну. Це комфортно, це класно, це правильно. Ну, а якщо казати про те, що треба просто завжди підтримувати своїх, то мені здається, що в цей час це і говорити дивно. Звісно, що треба підтримувати. Тим більше, що у нас є зразки дуже хорошого кіно. І ми маємо право пишатися цим всьому світу і показувати, що ми маємо. І зараз найкращий час для цього.